Десь минут п'ятнадцять було вже шестого, гукає мене мати. Мати не бачить нас, вона сліпа.
Вона сліпа в нас.
Угу.
Вже чотири роки сліпа.
Іди, тебе хтось гукає. Я виходжу, стоїть у міліцейську, ну, у формі, написано міліція, що я ваш новий участковий. Ну, кажу, хорошо, зараз я це, на. З папкою стоїть, все. На.
Та присядьте, що ви стоїте?
Я, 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 піш, я пішов, закрив собак.
Не, не, нормально, хорошо.
Це я той здоровий собака був закритий, бо я його закриваю це время. Ну, коротше, є- заводжу я його сюди у, у двір. Сідає він тут, просить води мінеральної.
За
Я йому пішов, ну, тобто води просить. Я мінеральної достав води, він випив. На. Тут
Я даю ручку, вони тут попід вікном удвох. А я стала, кажу, ой, а це ще що? Я так розвертаюся, він лізе, раз його в морду ударила. І він тільки його поточився, то його ззаді підкинув, і він через калітку перескочив. І раз мене, ах ти, сука, і він зараз така, будеш, каже, ще битися. І цей участковий ударив Льоню, що пристав участковий, і затягнули нас у хату.
А я тут сидів, я, я тільки приподнявся, і цей зразу.
І там у хаті почали нас бити. Мене били, Льоню взагалі били, все. Мені в рота тряпку запхали, платочки на собі завели, а тоді другу тряпку, руки зв'язали, ноги зв'язали, не давали не балакати, нічого. У вас п'ятсот тисяч гривень вдома і три кілограма золота. Кажу, а десять не сказала, тільки три кілограми. Де вони в нас взялися? У вас є, нам сказали, що у вас є гроші, є це. Давайте по-хорошому. Кажу, шукайте, у нас немає нічого. Ой, Господи. Та так його били, я ж кажу, утюгом по голові били, і ногами били в голову, зуби повибивали.
Я зразу, у мене там тут зразу в той хаті, а потім тут і назад опять сюди. Ножик достав у себе, почав ножом. Ну, руки в мене ще зв'язані не були, Любу вони зв'язали там. Ну, я думав, поки то я дійшов трохи туди на це, я думаю, зараз я вискочу, я вискочив, думаю, добіжу туди до загона, ну цього, там нас вольєр, собаку відпущу. Ну. І я добігаю сюди до стовбика, і він мене ззаді утюгом по голові як ударив. І я зразу там упав, вони тут схватили, почали, я почав кричати, вони мене, ну, рота закривають, почали це, це зуби на, той почав бити, потім затягнули сюди в хату, руки зв'язали, одірвали шнур і все, з переноски руки зв'язали, ноги зв'язали. Ну, а в нас із пенсії оставалося, я хотів мотокосу купити, дві тисячі осталося. Ну, потім вже вони били вже так, що я вже нічого не соображав, вже ні болі не чувствував нічого. Ну. Пальці мені це порізали, потім взяв ці до горла ножик, на ухо почав різати мені. Я тобі зараз ухо одріжу. Бросив пасатіжі, бере молоток, почав мене молотком бити, сюди, сюди, потім хотів по чашечки бити, я ногу відхилив, він сюди вдарив.
А потім зваляв мене там, і там стоїть мене каністри стоять. Ну хорошо, перед цим я якраз бензин перелив, там десятка в мене. І він бере той бензин, мене зваляв, руки це зв'язані. На. Раз каністру відкрив, я тебе зараз підпалю тут вона. А каністра пуста була вона. І каністри з бензином були, на. І ця маленька. А ця, це зараз я вже купив позавчора, а ця була пуста. Бо вони ж брали їх, ці руки там все. І він бере цю каністру, мене тут зваляв і бере, перехиляє, а вона пуста.
Место єді, ми не будемо вбивати. О, а що ти хочеш? А я кажу, та нічого, кажу, у шість часов, кажу, должні приїхати люди по молоко. Хто? А я кажу, Іра з Колею. Ну що, він мене бросає, вискакує. Я чула, як він як скотина ревів, уже вони так били його, що це невозможно. І вони уходім, уходім. Пом...
А я служив і в Капустіному Ярі, Астраханська область, потім служив Калінінська область, між Москвою і Балаговою я служив, потім Новгородська виползала туди, Валдайна, потім служив в Хмельницькій області, на- нас перекидали. Я, ну, в ракетні точки строїли. Молодец, конечно, быстро зреагировали.
Да, сработали хорошо, чітко.
Да, міліція хорошо, спасибо їм.
Вони бідні сутками тут. І ми їм надоїли там в міліції, звісно. Вони нас возили, ми там промелькалися всім.
Всі такі вежливі, приятні.
Кажу,
Пошел с одной стороны обходить эту улицу, я с другой стороны переоделся, переоделся в костюм и пошел.
Какой костюм? Какой костюм?
Костюм милиции сотрудника.
Где вы его взяли?
Сотрудника милиции.
А где вы его взяли?
На рынке.
В начале мая две тысячи четырнадцатого года на спецлинию сто два Очаковского городского отдела милиции поступил звонок от мес- э, местных жителей села Парутино о том, что на них было совершено разбойное нападение. Оперативная группа выехала на место совершения, где было установлено, что э, муж, э, находясь на территории своего домовладения, м, в этот момент к нему зашел э, человек, который изначально представился, будучи в форме, в форме одежды сотрудника милиции, представился новым участковым их населенного пункта. В ходе беседы расспрашивал о их жизни, о проблемах и криминогенной ситуации. После этого, э, буквально пройдя пять-десять минут, на территорию домо- домовладения э, вошли еще двое неизвестных лиц, в ходе которых э, мужчину м, отвели в одну комнату, а жену его в другую комнату. В ходе этого данные лица э, вымогали у этих э, людей денежные средства, так как и- ка- якобы им было известно от местных жителей села Парутино, что у них есть определенная сумма денег. Э, Также в ходе нанесения телесных повреждений, э, расспроса по поводу денежных средств, они ничего добиться не успели. После того связали мужа и жену. Далее продолжали наносить телесные повреждения. Э, Кроме этого, э, полностью обыскали все комнаты домовладения, в ходе чего э, забрали м, два золотых кольца и золотые сережки. В дальнейшем, э, в ходе э, таких пыток э, над гражданином, Все-таки <clears throat> у них получилось раздобыть, забрать две тысячи гривен. После этого данные гра- граждане скрылись, а э, потерпевшие, освободившись э, от как, связанных рук, сообщили в милицию. После этого Очаковским городским отделом милиции было данное криминальное э, уголовное правонарушение внесено в единый реестр судебных расследований и распечатано досудебное расследование по статье сто восемьдесят седьмой части три, то есть разбой с проникновением и нанесением телесных повреждений. Э, В ходе проведенных оперативных мероприятий было установлено, что данные лица э, совершили лица, проживающие в городе Николаеве, которые э, употребляют наркотические вещества, вследствие того, что им нужно было определенную сумму денег для покупки новой дозы наркотических средств, э, соверш- решились пойти на данное преступление. По поводу того, что один гражданин был присутствовал в форменной одежде, пояснил, что данную форму одежды он э, для совершения преступления изначально купил на специальном магазине на центральном рынке. Где-то. На данный момент эти лица задержаны, и э, Очаковским городским судом избрана мера пресечения в виде содержания под стражей. Ведется.